Доброго дня, шановна бібліотека. Мене звати Вікторія. Я прочитала книжку Бориса Джонсона «Фактор Черчилля» і хочу поділитися своїми думками щодо прочитаного. Як відомо, Борис Джонсон – це теперішній тодішній прем'єр-міністр Великої Британії, але в час написання він ще ним не був. Але вже брав активну участь у політиці, тому він як автор досить активно проявляє себе на сторінках, часто виникає його думка, але в той же час він, оскільки це все-таки історична книга, він не дає повноцінного своєї думки, а саме дає якісь враження, які були у нього від, тобто почуття від подій, але не дає їм оцінку, що для мене завжди є цінно, тому що немає нав'язувань. А загалом біографію Черчилля в більшому чи меншому об'ємі, думаю, знають усі. І книга буде цікава і тим, хто читав більш детальний опис, і хто знає тільки поверхово. Події розгортаються, загалом книжка є біографічною, але опис подій не є послідовним, завдяки чому картина є більш об'ємною, адже ми бачимо зв'язок певних подій і можемо побачити, як одна якась помилка у 20 років назад може спричинити великі зміни в характері і зміни в подальших подіях у людини. Книга написана досить легко насправді, багато є жартівливих моментів, є багато цікавих описів і в той же час досить детально описано насправді історичні події. Тому буде цікаво і тим, хто цікавиться нонфікшеном, соціологією, історією і навіть трішки, думаю, філософією. Дякую.